Привіт, друзі! Сьогодні ми представляємо камеру IndoorCam від Ajax. Ідеальне поєднання зручності Wi-Fi камери та передових можливостей систем безпеки. Цей пристрій забезпечить вам стабільний нагляд за вашою нерухомістю як вдень, так і вночі. При цьому вона дуже проста в установці та користуванні. Давайте розберемося, чим саме ця камера заслуговує на вашу увагу. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. IndoorCam – це ідеальне рішення для дому або для малого бізнесу. Компактна і зручна у встановленні. Камера легко кріпиться на стелю чи стіну та за потреби ставиться просто на поверхню. Єдине підключення – це кабель живлення. IndoorCam може бути чудовим доповненням для вже створеної системи відеонагляду або надійною основою для створення системи з нуля. Пристрій оснащений інфрачервоним сенсором і вбудованим штучним інтелектом, який розпізнає людей, тварин і транспорт. Завдяки ширококутній HDR-камері користувачі завжди отримують чітке зображення з об'єкта у відмінній якості. А резервний канал зв'язку з хабом Ajax гарантує, що ситуація на об'єкті ніколи не залишиться поза увагою, навіть у разі втрати з'єднання Wi-Fi. З IndoorCam ви можете наглядати за своєю нерухомістю та контролювати її звідусіль вдень і вночі. Завдяки передаванню відео у форматі HD та двосторонньому аудіозв'язку ви можете бачити, чути та реагувати на будь-яку ситуацію миттєво зі свого смартфона. Від стримування небажаних гостей до перевірки свого приміщення. IndoorCam поєднує в собі професійний рівень відеоспостереження та зручність користування. Камера знімає відео у роздільній здатності 4К та має кут огляду 110 градусів по горизонталі та 60 по вертикалі. Інфрачервона підсвітка до 8 метрів дає змогу бачити картинку у повній темряві. А технологія HDR гарантує, що на знімку не буде ні яскравих плям, ні затемнених ділянок. Крім того, камера оснащена високочутливим мікрофоном та якісним динаміком, жодних ехо та фонового шуму. Функція розпізнавання об'єктів за допомогою ШІ аналізу перетворює звичайне відеоспостереження на розумний інструмент моніторингу. Штучний інтелект визначає лише критичні події, як от в'їзд автомобіля на парковку, перебування людини в забороненій зоні, наближення покупців до каси тощо. Оброблення даних ШІ відбувається на рівні самої камери. Крім того, ви можете налаштувати відстеження руху в межах певної зони з точністю до пікселів і бути впевненим, що камера фіксуватиме лише важливу активність у вибраному сегменті кадру. Сувора фільтрація подій допомагає заощадити місце в сховищі та спрощує навігацію архівом. Також IndoorCam захищає приватні місця за допомогою прихованих зон. Ця функція дає змогу вибірково закривати певні частини кадру. Наприклад, сейф у полі зору камери можна приховати від запису, залишивши навколишній простір під наглядом.
Ця функція гарантує, що чутлива і конфіденційна інформація буде недоторканою. Завдяки дальності зв'язку з хабом до 1700 метрів і надійному захисту від саботажу, Ajax IndoorCam працює як повноцінна частина системи захисту від вторгнення. Вона гарантує користувачам контроль над їхнім об'єктом та постійну проінформованість про ситуацію на ньому. IndoorCam менш вразлива до радіозавад та підтримує стабільне з'єднання на відстані до 500 метрів за відсутності перешкод. Це в 5 разів більше, ніж у продуктів конкурентів. Така дальність зв'язку дає інженерам монтажу більше гнучкості під час встановлення, оскільки не потрібно розміщувати Wi-Fi роутер біля камери. Користувачі отримують стабільний зв'язок і безперервне відео наживо в будь-який момент. Камера може працювати як датчик виявлення руху та одночасно вести запис того, що відбувається, за допомогою сервісів Ajax NVR чи Ajax Cloud Storage. Це новий сервіс для зберігання записів події з пристроїв відеоспостереження IndoorCam і Doorbell. Захищене хмарне сховище гарантує надійне зберігання відеозаписів за межами об'єкта, усуваючи ризик втрати даних. IndoorCam можна використовувати і без зберігання даних. В цьому випадку ви отримаєте якісну трансляцію у режимі реального часу. Увесь візуальний контент доступний на віртуальній відеостіні в застосунках Ajax для смартфонів і ПК. Вкладка «Відеостіна» містить актуальні кадри зі всіх підключених камер. Це дає користувачам змогу завжди бути в курсі ситуації в приміщенні, що перебуває під відеонаглядом. І давайте зараз підключимо нашу камеру та додамо її до системи. Для цього нам потрібна сама камера, а також застосунок Ajax. Заходимо у застосунок Ajax, вибираємо наш простір, який вже заздалегідь був створений. Та нам треба додавати пристрії. Перед цим нам треба зняти кріпильну панель Smart Bracket для того, щоб відсканувати QR-код, а також потім її встановити на поверхню. І натискаємо «Додати пристрій». І відскановуємо QR-код, який знаходиться знизу. Відсканувавши QR-код, нам треба дати ім'я. Напишемо IndoorCam. Вибираємо кімнату, в нашому випадку вітальня, і натискаємо «Додати пристрій». Після цього нам пишуть, що треба увімкнути камеру в розетку. Підключаємо її та треба дочекатися жовтої індикації. Це може зайняти приблизно 30 секунд. Після цього ми, до речі, вже бачимо жовту індикацію і натискаємо кнопку «Далі». Утримуйте кнопку живлення 10 секунд. Знизу у нас знаходиться кнопка живлення, і ми утримуємо 10 секунд. Бачимо, що пристрій вже світиться блакитним. Натискаємо далі. Нам треба підключитися до нашої мережі Wi-Fi. Ми обираємо наш Wi-Fi, вводимо пароль від нашого Wi-Fi.
І натискаємо "Підключити". І ми бачимо, що наша камера підключилася, і бачимо зображення доволі якісне. І натискаємо "Підтвердити". Після цього ми бачимо наш IndoorCam в списку у всіх доданих пристроїв. Ми бачимо, що наша камера підключена, і пропоную пробігтися по налаштуваннях. Заходимо в налаштування, ще раз натискаємо налаштування IndoorCam і бачимо, що ми тут можемо змінити ім'я, кімнату, також включити, щоб охороняти в нічному режимі. Бачимо налаштування сповіщення за спрацюванням детекторів камери. Можемо, щоб нам камера сповіщала при виявленні людини, домашніх тварин, автомобілів і будь-який рух за порівнянням кадрів або за датчиком PIR-сенсора. Наступне ми можемо налаштувати детекцію. Можемо налаштувати чутливість PIR-сенсора. Також можемо виключити виявлення руху за порівнянням кадрів. Можемо аналізувати зображення за зміною положенням пікселів. Перейдемо в налаштування виявлення руху. І тут ми можемо змінити зону активності, про що ми говорили. Це робиться таким чином. По пікселям ми обираємо ту зону, яку ми хочемо, щоб була активна, і ту зону, яку хочемо, щоб була неактивна. Натискаємо галочку, умовно зробили. Також можемо налаштувати поріг чутливості і подібні технічні налаштування. Натискаємо назад. Також можемо налаштувати налаштування відеопотіку, кодек, роздільну здатність, частота кадрів та подібні налаштування. Також зображення, яскравість, насиченість, різкість, контраст, звук, плюс-мінус такі самі базові налаштування і приховані зони. Приховані зони по такому самому принципу ми можемо вибрати зону, яка буде прихована, яку камера не буде бачити. Натискаємо назад і бачимо інші технічні, інтуїтивно зрозумілі нам налаштування. Отже, IndoorCam від Ajax – це ідеальне поєднання зручності та передових технологій безпеки для вашого дому або бізнесу. Завдяки резервному каналу зв'язку, потужному штучному інтелекту для розпізнавання об'єктів і чудовій якості зображення, вона забезпечує стабільний відеонагляд в будь-яких умовах. Підключення до системи Ajax гарантує постійну надійність навіть при втраті Wi-Fi, а дальність зв'язку до 1700 метрів дає користувачам гнучкість в розміщенні пристроїв. Це безпечний, зручний і високотехнологічний вибір для кожного, хто шукає надійний контроль над своїм майном.
А замовити IndoorCam та інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!